Друзі, вітаю! І для розуміння ситуації з підривом Каховської ГЕС. Звичайно, як я і говорив в попередньому відео, жахливий злочин, терористичний акт російського злочинного режиму, який віддавав цей наказ. І він матиме суттєві екологічні наслідки, наслідки для людей, і це найгірше. Спричинятиме руйнування, і це фактично техногенна катастрофа. З військової точки зору, чи має це якісь наслідки на український контрнаступ? Ні. Я можу сказати, що, вочевидь, ніхто, мабуть, і не думав, що річка Дніпро може бути пріоритетним напрямком для просування українських військ, банально через ризики проведення таких операцій. Так, українські сили проводили окремі рейди, так, вони висаджувалися, так, десанти, спецпідрозділи діяли, знищували там певні, скажімо, об'єкти, зброю і так далі в тилу, але доволі ризиковано все одно, тому що ворог там тримав артилерію, висадка, вона би, скажімо так, призвела до втрат, і закріпитися було би дуже важко, скажімо, на цій ділянці. Тому ця ділянка могла розглядатися виключно як додаткова, як допоміжний напрямок, як напрямок для відволікання уваги. Но напрямком для відволікання уваги вона може залишитися і надалі. Допоміжним напрямком теоретично в майбутньому теж, тому що така ситуація вона не буде завжди з підйомом рівня води. А от всі інші напрямки, по яким Збройні сили України, Сили оборони можуть рухатися, там на перешкоді таких водних перешкод, даруйте за тавтологію, немає. Отже, в принципі, можна сказати і констатувати, що на українському контрнаступі і деокупації українських територій це не позначається практично ніяк. Хто би там що не говорив, що би там собі росіяни не думали, що би ворог собі не малював якихось ілюзій, насправді ні. Насправді основні шляхи наступу, я думаю, що вони будуть в іншому місці. А цей напрямок можна буде використовувати для інших цілей.